Перевіряємо свої вушка, чи вони готові, ваші вушка. Ану, перевіряємо. Готові. Молодці. Тож уважно слухаємо. Я говорю слово акула. Підходить?
Так.
Молодці. Ми шукаємо слова, які починаються на звук А. Зебра. З, з, зебра. Актор. Актор. Подушка. П, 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 П. Подушка. Не підходить нам. Годинник. Г, Г. Молодці. Ложка. Ні. Автобус. Ананас. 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 Мілана. Ананас. Ага, молодці.
Пальчиками так хлопаю.
Ой, так ти хльопаєш. Сова. Сова. Д, Д, Д. Який перший звук?
С.
С.
Сова.
Сова. Молодці, дуже добре. Дерево. Д, Д, дерево. Який перший звук? Д, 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 Д. Молодці. Антилопа. Антилопа. Молодці. Катя була перша, до речі. Молодці. Муха. Муха. Угу. Молодці.